Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, Бог нам дав це місце бути з вами. Ми вдячні Богу. Також, як будете в наших краях, в Флориді, в нашому селі Норпорт, ну то запрошуємо в нашу церкву, Українська біблійна церква. Будете там, відвідайте, разом подякуємо Богу, помолимося і прославимо нашого Бога. Брати і сестри, хотів би для вас залишити думку і для себе. І воно, можливо, більше особисто, так, особливо для молоді, але і старші, буває, падають туди. І старші, буває, туди падає. Хотів би думку таку залишити і відкрити Боже Слово. Книга Левит. Я буду більше перекажу. 11 розділ говорить про їжу. Ви всі читали Біблію, я для вас нагадую, чиста і нечиста їжа для Ізраїля, яку Бог дав оприділення, що можна їсти із звірів, із птиць, із риб. Бог оприділив, що є чисте, а що є нечисте. І 43-й вірш, 42-й, кінець. Не їстимеш, вони гидота для вас. І вище йде перечень тих всіх. 43-й вірш. Не занечищуйте себе жодним плазуном і не робіть себе нечистим через них, щоб не споганитися вам ними. Я Господь Бог ваш, тому освячуйте себе і будьте святими. Таке місце Божого Слова – закон для Ізраїля. Далі я би хотів взяти в приклад для нас і для себе мужа Божого Даниїла. Це був єврей із такого царського роду, княжого роду. Він вжив в Ізраїлі в час пророка Єремії, коли Єремія пророкував. І я думаю, що цей чоловік, юнак, дитина, можливо, він не раз чув пророцтва Єремії, які були проголошені в Ізраїлі. Брати і сестри, я думаю, що він не раз ці пророцтва чув. І період, коли він жив, в Ізраїлі було дуже і дуже велике відступництво. Дуже велике відступництво. І я так візьму одне із пророцтв, книга пророка Єремія, 15 розділ.
І сказав мені Господь, хоч би Мойсей і Самуїл приступили перед мене, то серце моє не повернеться до цього народу. Прожени їх з-перед очей моїх, і нехай ідуть. А вони скажуть тобі, куди нам іти? То скажеш їм, так говорить Господь, кому суджено на смерть, на смерть, кому меч, під меч, кому голод, помирай з голоду, кому ж неволя, в неволю. Брати і сестри, дуже і дуже слово, таке, яке приводить страх. Дуже-дуже страшне слово. Дуже страшне слово. І Даниїл, він жив в період, коли цей пророк був на землі. Друге місце, яке я зачитаю, Єремії 25:3. Від 13-го року Йосії, Амонового сина, царя Юдиного, аж до цього дня вже 23 роки. Брати і сестри, звертайте увагу на цифру. 23 роки було слово Господнє до мене. І говорив я до вас, говорячи пильно, та не слухали ви, і посилав Господь до вас усіх своїх рабів пророків рано та пізно, та не слухали ви і не нахилили свого вуха, щоби послухати. Даниїл знаходиться в полоні. То, що Єремія пророкував про вавилонський полон, Даниїл, бувши юнаком, підростком, він вже є в полоні, він взятий в полон. І ці пророцтва Божі, які були відносно ізраїльського народу, у цього юнака вони збулися на очах. Цього юнака прийшли, захватили, взяли і відвели в полон. Ви знаєте, там полон був не такий, як тут полон є, хоча й тут багато горя на землі, дуже багато горя на землі. Там ніхто за людину не заступався. Ти раб, тебе взяли в рабство. І що тобі скажуть, ти будеш робити і нікуди не дінешся. Хто під меч, під меч, хто з голоду, з голоду помре, хто на тяжку роботу, на тяжку роботу, можливо, комусь продадуть тебе. Отаке життя раба. Даниїл, який є в рабстві. Даниїл, який є в рабстві. Серед цього народу. Ви знаєте Слово Боже, ви читаєте Біблію, який указ видає Навуходоносор. Всіх спосібних до науки, гарних з вигляду, вчити мову, по-нашому посилати в каледж на 3 роки. І ці хлопці будуть годуватися із царського столу, їсти то, що їсть сам цар Навуходоносор, і пити вино, яке п'є він. Ви знаєте це, правда? Яка поведінка була би у вас? Ми знаємо історію, і ми всі кажемо не раз так в думках, я би точно був як Даниїл.
Були би ви так, як Даниїл, чи не були? От ти в рабстві, тобі сказали, помий підлогу, прибери, зроби то, йди в ліс нарубай. Що хочуть, то роблять з тобою. І тут тобі таке щастя. Тебе вибирають. Він попав. І ще три з ним також попали, ці юнаки. І їм предоставляється їжа із царського столу. І вино з царського столу. І, по крайній мірі, 3 роки оцієї науки вони будуть жити як царі. Я повертаюсь думкою, Даниїл чув пророцтво Єремії. Даниїл чув, що вони переступили Божі закони, Божі накази. Даниїл знав закон Божий. І я думаю, всього юнака у серці появилося велике бажання служити Богу. Велике бажання служити Богу. Коли перед ним відкривається все так широко і гарно. 8-й вірш, перша книга Даниїла. Даниїл же постановив у серці своєму не осквернятися стравами з царського столу і вином, яке пив цар. Постанова людини служити Богу у серці. Ніхто не бачить. Я думаю, цей юнак, він зважував, до чого вони дійшли, і ті покарання, які були сказані через Єремію, вони збулися. І тепер, знаючи закон Божий, що я читав, яка чиста їжа, яка є нечиста їжа, Даниїл попадає в язичний край, йому предоставляється таке велике, але постанова його у серці його не осквернятися їжею, бо так сказав Бог. Воно якби невелике таке, ну не поклоняється ідолам, ну всього-навсього там поїв, ну заставляють, що. І він, знаєте, замість цього, що царю предлагали їсти, ну а повірте, там були повара дуже хороші в Навуходоносора, дуже добрі повара. Він відказується. Він відказується і просить, щоб йому давали воду і щоб йому давали овочі. І просить цього. Його могли зразу вигнати. Йому могли сказати, слухайте, хто ти такий мудрий чоловіче, дитино, іди геть звідси, нам таких учеників не треба. Но тут вступає в дію Бог. Брати і сестри, є моменти, де ми постановляємо у серці. І ми думаємо, як далі буде. Є Бог заступається, і Бог розполагає того, хто був над ними. Вони зробили випробування 10 днів. І вийшло на добро. Слава Богу.
Брати і сестри, і там пише за вино. Ну, за вино не було вина чистого, нечистого. На жаль, у християнстві сьогодні є великі спори відносно вина. Але ви знаєте, до чого вино доводить? І Даниїл знав, до чого воно доводить. І сказав: воду давайте. Тому хай Бог береже нас, брати і сестри, від всякого того, що нас занечищає або що туманить наш розум. Тепер я би хотів перейти до такої думки. Їжа, від якої Даниїл відмовився. І би хотів сказати про їжу на сьогоднішній день. Не про земну їжу, а про їжу як інформацію, яку ми слухаємо, яку ми бачимо, що входить в нас, у наше серце. Це дуже відповідальні речі, брати і сестри. Є речі, які для нас, християн, є нечистими, і ми не повинні себе ними занечищати. Ми повинні від них удалятися і стояти від них подальше. Стояти від них подальше. Дивіться, спочатку була газета. Може, молоді не знають, що телефонів спочатку не було, їх тільки-тільки то недавно вони появилися. А потім було радіо, пам'ятаєте, хто з старших, вони добре пам'ятають. А потім був телевізор, а потім був комп'ютер. А тепер є це все в одному телефоні. Хоч читати – читай, хоч слухати – слухай, хоч дивитися – дивися. І де це все? У нас в кишені. У нас в кишені. Тому дуже багато інформації нечистої є і приходить через це, що я назвав для вас. Брати і сестри, дуже багато нечистої інформації проходить. Що хоч подивитися, двері відкриті в любу сторону, йди й дивися. Но хотів би вам сказати і собі, ми християни, брати і сестри, старайтеся не дивитися, не шукати і не бути там, що занечищає нас, що являється гріхом. Хай Бог поможе нам від цього віддалятися, від цього ставати подальше. Ви знаєте, хоча ця їжа є приємна на вигляд, коли приносить диявол, він гарно обмотає, він гарно про неї напише, він гарно про неї розкаже, щоб людина тільки спробувала.
І там милості вже нема. Коли людина попадається, там ніякої милості нема. Зовсім ніякої. Візьму приклад перших людей Адам і Єва. Що Бог сказав? Не вкушай з того плоду. Одне дерево, з якого не можна їсти. Всього-навсього одне, не вкушай, бо помреш. Бо помреш. І ви пам'ятаєте діалог змія із жінкою. Гарне на вигляд. Манить, щоб набути знання. І вкусила, і дала чоловікові. Наслідки ви знаєте, ми наслідки пожинаємо по цей день, брати і сестри. Подяка за Ісуса Христа, який звільнив нас від гріха. Тому я би сказав для вас, для всіх, таку думку дам. Я живу, можливо, у Флориді, але воно це є повсюду. Воно це є повсюду. Якщо ви можете попробувати, особливо молоді. Ну, таке питання для вас задам. Чи можете ви телефон поставити в сторону і тиждень його не брати? Отак просто, піти в піст від телефона. Ну, я не кажу на дзвінок відповісти чи на текст-меседж, або по роботі, а все остальне, Інстаграм, Фейсбук і все, що там є добавочне на сьогоднішній день, чи можете відкласти і то не брати навіть в руки? Це для вас і для мене, брати і сестри. Бог знає наші серця. Даниїл постановив у серці, і він себе зберіг, тому що дуже багато нечистоти через це приходить. Переходжу ще до одної думки. Звідки ти знаєш про Бога? Із Біблії, Божого Слова чи з Ютуба, з Фейсбука? Звідки ти черпаєш інформацію для своєї душі, духовну інформацію? Де ти її береш? Якщо ви ніколи не відкриваємо Слово Боже, брати і сестри, ми бідні і голодні люди. В Божому Слові є їжа для нас. В зібранні, коли ви є, це є їжа для вас. Часто люди кажуть, я лишусь вдома, подивлюсь на Ютубі, я десь щось побачу. Перестають приходити в церкву, в служіння, я вдома побачу, я собі в дорозі включу, я буду слухати проповіді. Може бути таке, що не Боже. І ви можете отравитися. Ви можете отравитися, ви це знаєте. Я не проти того, щоб ми дивилися гарні, хороші проповіді, пісні слухали. Я не проти, брати і сестри, моліться, просіюйте те, що ви слухаєте, те, що ви читаєте і те, що ви дивитеся. Но основне, де ви маєте черпати, це Біблія і Боже Слово. Хай Бог поможе нам і нашим дітям, і нашим внукам, хай Бог поможе. Скажу таку думку і буду закінчувати. В цій інформації, яка зараз є, може бути те, що не Боже. Приведу вам приклад з їди.
В моєї жінки в сім'ї є 5 сестер і 3 брата. Одна з них не їсть цибулю. Не їсть цибулю. В сирому вигляді ще може вкусити, а так то не їсть цибулю, в їжі не їсть. І зразу каже, я не буду, і навіть коли ми збираємося родиною, то її салата окремо без цибулі готують. Ми запросили в гості всіх, і я готував плов. Я не є такий повар, але так навчився, подивився, як його робити, і готую плов. А в плов йде добрих 5-6 цибулин таких, добрих цибулин. Ну і ви знаєте, хто з вас готував плов, кидається там м'ясо, цибуля, цибуля там париться, тушиться з м'ясом, потім морква, воно майже розтворяється, та цибуля, її вже не видно так кусками. Ну так я варю, так що вже її не видно. Зварили ми, помолилися Богу, їмо плов, і вона каже, такий добрий плов. А ми ж не кажемо, що там є цибулі багато, розумієте? Каже, такий добрий плов, так поїла смачно. А моя жінка каже, та ж там цибуля є. Та як є цибуля? Каже, я не думала, що там є цибуля. А вона там була. І вона її їла. Розумієте? Брати і сестри, можна інформацію так подати. Можна туди щось таке вставити, що ви й не побачите, що ви і оком не побачите, і на смак не поймете. Тому хай Бог нас береже, і як Даниїл постановив у серці своєму не осквернятися з царського столу і вином, яке пив цар, хай постанова буде в серці нашому берегти себе святим. Берегти себе святим. Амінь.